Дівчата, свято наближається, я маю на увазі, що зовсім скоро вже буде дуже тепло, як завжди. Тож вже треба дивитися у сторону, у бік яскравих маленьких сумочок. Дівчата, це сумка Рада, вона в нас з минулого сезону і дуже вам сподобалось. Було вже замовлено багато кольорів і навіть були і комбінації. Тож я вам хочу нагадати, що це дуже класна сумка. Сумки у нас дійсно усі класні. Вона має кишеньку ось таку попереду, і позаду є також кишенька на блискавці. Хто питав, ось дивіться. Є маленька ручка зручна, хто люб, хто полюбляє носити ось так, теж дуже зручно. Як завжди, ремінь ось такий, на карабінах можна відстебнути. Показую усередині. Як завжди, усередині у нас бумага, щоб сумка тримала форму. Дві такі кишеньки та кишеня на блискавці. Досить містка сумка. Покажу вам на прикладу з моїм телефоном. Ось так виглядає телефон, тобто пляшка з водою маленька, сюди точно вміститься і косметичка, і документи, і ключі. Все необхідне точно буде з вами. Як завжди, нагадую, що ми маємо штучний шкір підклад, він бежевий або чорний. Підклад міцний, важко його порвати, він легко миється вологою серветкою, тож якщо влітку у вас там розтала якась цукерочка, то ви її легко зможете прибрати і не буде ніяких проблем. По кольорах ми маємо багато кольорів шкіри флотар ось такої зернистої на вибір. Це колір малина, це бордовий, бургунді, як хочете, так називайте, а головне замовляйте. Це оливковий і мій улюблений бежевий або візон, він у нас називається. Це наше власне виробництво, ми маємо гарантію, обмін та повернення. Та у нас дуже класна якість, бо ми вже багато років займаємося сумками та іншими аксесуарами. Тож дивіться, замовляйте, пишіть нам свої питання. Ну і всього найкращого!